Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Івент Team of the Season продовжується, і він стає трошки дивним. Деякі S B C мені не зрозумілі. Деякі збірки я вам обов'язково раджу виконати. Також ми отримали шалену еволюцію. І де подівся міні-реліз? Про це все та багато іншого поговоримо в сьогоднішньому відео. Але перш ніж ми почнемо, по традиції не забудьте поставити лайк цьому відео, поки кава заварюється або бутер готуєте. Також можна коментар якийсь написати. І якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь. В нас тут дуже цікаво, тридцять п'ять відсотків все ще дивляться не підписаними відео. І хочеться трошки підвищити цю цифру, можливо, завдяки особисто вам. Буду дуже вам вдячний. Давайте переходити до огляду S B C і, перш за все, Daily Login Upgrade. Не забувайте, спокійно виконали, бронзового гравця злили і пішли далі займатися своїми справами. Давайте розпочнемо далі з контента, який був ще вчора, чи ж позавчора. І тут showdown S B C. Лукас Окампос – це перший гравець, який представлений. Хай хай work rate чотири чотири зірочки, багато позицій, точніше правий лівий фланг він може закривати. Ніби, ну як ніби. Розумієте, коли починається TOTS, то мені здається, такі картки, вони мають бути сильнішими, бо TOTS – це такий період року, коли крива задирається сильніше з кожним тижнем. Зараз у нас Community Live TOTS, вони живі, вони можуть прогресувати. Потім буде А П Л, потім буде там подальші ліги, і воно буде робитися краще, краще, краще. І ну кому цей Окампос зайде навіть на лавку зараз, я не знаю, навіть після апгрейду. Я б хотів бачити більше карток, таких як Жуао Феліш, Яка, Мануеля Канджі, ті, які після своїх апгрейдів дійсно займають по ділу місце в стартових складах навіть на поточному етапі гри. Цей Окампос та Робертоне, ну, не знаю, хай хай work rate, нема п'ятірочки ані на фінтах, ані на weak foot, жодного з них. Робертоне — це центральний півзахисник. По-моєму, це Окампос на фо- на фото, а там Робертоне. Я не здивований, але стати, я сподіваюся, правильно зазначені. дев'яносто другий pace, вісімдесят сьомі удари, вісімдесят сьомі передачі, все дуже рівненько, дев'яностий дріблінг, вісімдесят п'ятий деф, вісімдесят четверта фізика. Цей трошки цікавіший. Але, друзі, ми беремо з цієї ж ліги Мікела Меріно, Team of the Season за тридцять тисяч монет. вісімдесят четвертий pace, вісімдесят восьмі удари, дев'яності передачі, вісімдесят дев'ятий дріблінг, дев'яностий defending, вісімдесят восьма фізика. Також двома золотими плейстайлами, один з яких finesse, інший паси на трикутник з купою звичайних плейстайлів, з єнотом, з батарейкою, і який може отримати два апгрейди. тридцять тисяч монет. І ми дивимося на цих двох козаків.
По сорок дев'ять, по тридцять п'ять. Вони недорогі. Але чи потрібні, я не знаю. Вирішите самі, просто знайте, що вони в нас є. Також ми отримали вісімдесят два ікс одинадцять з основних п'яти ліг. Серія А, Прем'єр-ліга, Бундесліга, Ла Ліга і Ліга один. Ем, відповідно, це ес бе че прийшло на заміну вісімдесят три ікс десять. І воно коштує вісімдесят п'ятий рейтинг збірці, двадцять дві тисячі монет, інформ не вимагається, двадцять два відсотки лайків. Все ж таки люди більше люблять вісімдесят три ікс десять. Але хоча б якась крутилка, це вже добре. Один раз його можна повторити. І тут питання, чи кожного дня, та навіть якщо так, а чому не три? А як нам крутити? А оце вже зрада E A. Це погано. Тричі на день і в мене б не було жодних питань. Наступне S B C вісімдесят шість плюс Double Upgrade. Щоб його зібрати, вам потрібно дві е, недорогі збірки закрити. І це вже перемога, на мою думку, п'ятдесят шість відсотків лайків на футбіні. Там, е, по-моєму, одна збірка вісімдесят третій рейтинг і два вісімдесят четвертих, інша вісімдесят четвертий і один вісімдесят п'ятий. Щось таке. Ціна S B C на футбіні чомусь не відображається. Я зараз наприкінці, після того, як ми все інше оглянемо, зайду, покажу, щоб обрані не злетіли. Це обов'язково до збірки, я вважаю, тому що два волкаути і досить непогана ймовірність зловити гравця Team of the Season. Тепер давайте перейдемо до гравців вже TOTS івенту і поглянемо на них. Перша в нас Рамірес Майра. High Medium Work Rate, чотири чотири зірочки, три золотих плейстайли, але Power Shot, Press Proven для нападниці і Aerial. Вирішуйте самі, наскільки вони важливі. На мою думку, це другорядні плейстайли для форварда. Є finesse, звичайно, це приємно, є ер один переступи, батарейка, це приємно. Ціна S B C п'ятдесят одна тисяча монет, жива картка. Я думаю, що, в принципі, you can get wrong. Якщо вона отримує два апгрейди, то ви просто будете дев'яносто третю фодерну карту за п'ятдесят ка мати. Теж непогано, а там, можливо, побігати. З іншого боку, друзі, чотири чотири, хотілося б хоча б десь п'ятірочку на фінтах або на неробочій нозі. І тепер чергове S B C, яке, напевно, я буду збирати кожному з вас радити. І це в нас Лукас Васкес. Мадридський Реал, чотири п'ять зірочки, high, medium work rate, погано, що не high-high. Зараз буду пояснювати, чому. Купа позицій, все, що є на правому фланзі, він може вас закрити. Від правого вінгера до правого бека це гарно, тому що можете за нього, ну, використовувати його під перебудову. дев'яносто третій pace, вісімдесят шості удари, і тут руїнять це все діло удари з льоту та пенальті. Вони йому не дуже потрібні, все інше на непоганому рівні. дев'яносто перші передачі, і також тут тільки штрафні удари і довгий пас трошки випадають, але підкрутка дев'яносто чотири Кроси навіть дев'яносто чотири для флангового гравця дуже непогано. Тому тут мені все подобається. дев'яносто другий дріблінг. Занизька трошки зібраність, але вона може апнутись і, скоріш за все, апнеться. Зараз теж поговоримо. Відповідно, все інше дуже пристойно. вісімдесят п'ятий defending – слабке місце цієї картки, як і вісімдесят друга фізика. Так, дев'яносто дев'ята витривалість – це непогано, агресія вісімдесят дев'ять також, але сили замало, стрибків і гри головою нема, і він невисокий, як для флангового захисника. Це все вкупі з плейстайлами в мене викликає запитання, де його використовувати. В нього немає сірого єноту. Краще будь-який з цих прибрали, дали єнота, я думаю, було б гарно, або дали б Aerial гравцеві з невисоким зростом і з відсутністю стрибків і гри головою, я думаю, це б допомогло. З іншого боку, Whipped Pass золотий – це перемога, жокей в такому геймплеї, тотальна перемога і довгий пас також є. Я думаю, друзі, що це може бути картка під перебудову і грати у вас або правого півзахисника в схемі з трьома центральними захисниками, там він розкриється. І там high medium work rate не настільки будуть йому заважати, бо буде три центральних захисники, один з яких буде його страхувати, плюс, скоріш за все, два опорники. Або його використовувати взагалі в центрі поля і як... Ну, атакувального в мене язик не повернеться сказати, як box-to-box. Все на захист є, ударити він навряд зможе, але якщо апгрейди отримує, то можливо там. Просто, просто так от поставити його, та, а-ля Рольфо, яка має теж там playstyle на ер один і Трікстер не потрібний. То спробувати таким чином. Але як правий бек, я не думаю, що він краще за Ріса Джеймса, в мене ви вже питали. Я не думаю, що він краще за Джанлука Дзамброту, тим паче за Мукієля. Я на стрімі сьогодні порівнював його статистичні показники з іншими картками. І якщо у вас вже є ці козаки, то напевно вам не горить його зібрати. З іншого боку, сто тисяч монет, купа лайків, я впевнений, тому що дешево. дев'яносто один відсоток. Про що мова? І Реал вже виграв перший матч Ель Класіко, забивши три голи. Тому імовірність отримати два апгрейди для нього майже гарантована. Окрім того, він підходить під нову еволюцію на Live-TOTS, про яку ми зараз поговоримо на F U G G. І це робить, в принципі, цю картку must-have в збірку. Тобто можна довго обговорювати, а де його використовувати краще, а де гірше. Зберіть, це Реал Мадрид, Іспанія, Ла Ліга. Потім знадобиться, якщо навіть зараз склад не залітає.
Після апгрейдів треба вже буде дивитись, які вони будуть, інформи або ні. Якщо ще і Ево, там взагалі просто пушечна карта буде. Зараз вам покажу дев'яносто четвертого рейтингу. Тому тут, як на мене, питання відпадають обов'язково до збірки. Тотальна перемога, таке S B C, таке ми хочемо бачити. Що ми не хочемо бачити, друзі? Це непорозуміння. вісімдесят вісім плюс Anchor Hero Player Pick. За сто, бляха, дві тисячі монет. На шість тисяч дешевше, ніж оцей прекрасний. Де він? Лукас Васкес. Який буде краще за, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків героїв, яких ви можете тут зловити. Так, один з чотирьох. Вони додали трофі Титанів. Минулого разу, по-моєму, тут були лише Ліга Чемпіонів та FUT Fantasy. В трофі Титанах, типу, там Яя Туре і Жіноля. Так кому вони зараз потрібні, коли є краща версія Яя Туре, а Жіноля so-so в поточному геймплеї вже на сьогоднішній день. І я не знаю, ми сьогодні зібралися, ми були на стрімі, ми хотіли покрутити. Був план, були сподівання, що вони приберуть взагалі-то Winter Wildcard з легенд, або і їх, і A C D C, і дадуть нам ікони FUT Birthday, і ми побачимо щось новеньке, кайфово час проведемо. А нам просто так плівок в обличчя, тримайте вам під Team of the Season, Anchor, Hero, Anchor, вибачте, Player Pick, мені аж погано це вимовляти. З Triple Threat героями я помискав Трофі Титанами. Чесно, тільтую прям від цього. Які були анонсовані ще в минулому році. дев'яносто два відсотки дізлайків. Я не знаю, хто ставить лайк цьому піці. Він ніби дешевий, але зараз стільки фодора. То хай би це була класна ікона, умовно, Team of the Year або Ultimate Birthday за триста, триста п'ятдесят тисяч монет, чотириста. Люди б збирали, пригадайте, коли перший раз вийшов пік, один з чотирьох, вісімдесят вісім плюс. Та ми на стрімі майже сто накрутили. Не знаю, для кого це і на що, але я точно це збирати не буду і вам не раджу. Друзі, тепер час перенестись на Futbin. А, почекайте, тепер час мені показати вам. Я намагався, вибачте, воно злітає постійно. Хотів вам вісімдесят шість плюс апгрейди подвійні показати. Ця гра, це меню і це все. Я з посмішкою кажу на обличчі, тому що просто інакше це неможливо сприйняти. Окей, да, вісімдесят третій, вісімдесят четвертий та два вісімдесят п'ятих до збірки. Все одне, я вважаю, що це непогано. Вам ще якісь tradable пакетики дають за це діло, тому можете частину компенсувати. Все, тепер полетіли на FUTGG дивитись нову еволюцію. Шановні, FUTGG еволюція Live TOTS Upgrade.
І це дуже цікаво. Так нам її зливали. Так. Я пост в Телеграмі робив, і ми навіть трошки намагалися готуватися, тому що я думав, що це буде щось на кшталт еволюції Голасу. Коли найгірші картки з промо отримали можливість якось покращитись. Сол Кемпбелл, Неманья Відіч, да, Ешлі Кол і таке інше. Але тут E A викатили нам якийсь неймовірний бем. Вимоги. дев'яносто третій pace, максимум вісім плейстайлів і Rarity TOTS Live. І все. І добрий вечір. І Лука Модріч сюди підходить. Що? І Бруно Фернандеш сюди підходить. Як? Що це таке? Невідомо, але шалена безкоштовна еволюція, яку я вам поки не раджу використовувати. Почекайте, можливо, вам пощастить і ви отримаєте класного гравця. Тоді ви зможете використати на нього Ево. Або, якщо ні, вже наприкінці зробите. двадцять днів. Я думаю, що буде мати сенс, як мінімум після гаранта на Live-TOTS, про який ми з вами сьогодні поговоримо. Апгрейди. Два плейстайли звичайних, long ball і Press Proven, класні плейстайли. Один загальний рейтинг, плюс два передачі, плюс два дріблінг, плюс два фізика, плюс два defending. Не отримає апгрейд швидкість та удари, і найгірше, напевно, в цій еволюції те, що картка перетвориться на такий дизайн. Але ми всі знаємо, що робити. Йдете, потієте прекрасно у вікенд-лізі і спокійно робите свого Лука Модріча червоною еволюцією. Друзі, давайте переглянемо тепер всіх, хто підходить, або, можливо, тих, як вони будуть виглядати. Але перш ніж ми це зробимо, то інформація, що червоні тоци поки не підходять, бо тут Rarity саме звичайний TOTS. Це повна дурня. Я сподіваюся, є щось з цим зробить. Тому що в нас є ще такі сумніви, а чи взагалі ці червоні тоци живі? В них немає тут значка Сітроена наверху, як в звичайних TOTS картках. Тому що в звичайних, бачите, є дві такі птички, пташки. А в червоних ні. І вони не підходять під еволюцію. Можливо, контора накосячила, не знаю. Але допоки працюємо з тим, що є. Ну, звісно, якщо у вас є в антрейді Бруно або Модріч, питання не стоїть. Або Ромеро, або Бісєк. Це просто звіри. Захист качається і фізика качається. Якщо є pace, то уявіть собі, на кого вони всі перетворяться, і вони ще можуть отримати апгрейд. Але якщо ви простий роботяга і хочете когось купити собі та прокачати, або випаде вам, можливо, хтось більш простий, то я б вам радив придивитись до Лофтуса Чіка. Бо це дуже потужна картка буде. Він і без того неймовірний. Потенційних два апгрейди.
А ще й уявіть собі, якщо він буде отаким. Без апгрейдів, плюс два дефендінга, плюс два фізики, дріблінг і передачі. І ще й плейстайлів йому накинуть. І так в описі цієї картки зазначено, що якщо ви робите Тоца таким зеленим під еволюцію, він може отримувати апгрейди як звичайний живий TOTS. Тобто він не втрачає своїх властивостей. А це означає, що умовний Лукас Васкес, який у вас потенційно може прокачатися в цій еволюції, буде виглядати отак. І це вже excuse me, да? Це щось схоже на Рольфа насправді. По зірочках, по позиціях, да, на інший фланг. Playstyle інший тільки. Дуже непогано. За сто тисяч монет. Далі з цікавих опцій тут ми виділяли Хінкапі. Якщо є в антрейді, в нього шалений pace і отримати плюс два до дефендінгу та фізики – це потужно. Байер сьогодні не виграв свій перший матч, він впав. Але це була гра з Борусією на виїзді. Вони один гол забили. Тому хочеться вірити, що вони апгрейди свої отримують. Також в мене є Собослай в антрейді. Я, якщо нікого не зловлю з топів, я, напевно, буду робити дома. Йому не так це важливо, чесно кажучи, тому що йому би пейсу та ударів, як ЦАПу. Але з іншого боку, отримує собі трошки дефендінгу, фізики, та хай буде. Ліверпуль сьогодні виграв три один і, відповідно, він також, скоріш за все, отримує максимальні апгрейди. Отакі картки, отака еволюція. Чекаю на ваші коментарі. Е, мені насправді, я здивувався, але мені це дуже сподобалось. І також у нас еволюція Nuclear Defender за сто тисяч монет, е, де ви можете прокачати захисника. І прикол в тому, що це перша еволюція, яка дає вам три, три золотих плейстайли, друзі. Один з них єнот. І ми забиваємо сюди наших козаків, українців, і бачимо, що тут у нас Заба може бути з трьома плейстайлами. Добрий день. Ага, але це якийсь мікс еволюції. Ось, якщо без мікса, отакий. Але, можливо, у вас є цей Unleashing Potential, то буде у вас Заба ще й з вісімдесятим пейсом. Також Бондар з цікавих, в нього вісімдесят восьмий pace, дивіться, якщо ця Unleashing Potential є. Або вісімдесят сьомий в звичайній цій Ево.
І теж для команди українців, я думаю, це прям потужне підсилення. Подивіться, кого там собі, можливо, знайдете. Давайте я Hide Evolution приберу, отак вам буде зрозуміліше. Мілованов вісімдесят дев'ятий pace має. Цікаво, це прикольний ход від E A, вони ще й зіграність будуть мати. Тож обирайте самі, кого качати. Я думаю, тут вибір, напевно, між Бондаром та Забою має у вас стояти. Друзі, тепер давайте переходити до майбутнього контенту. На нас очікує гарантований пак з TOTS Live. Це завжди так відбувається, він є в кодах гри і, можливо, під нього можна трошки приготуватися. То минулого сезону вимагали і одного TOTS, і це, по-моєму, був перший раз, коли вони почали саме Team of the Season вимагати, а не інформів. Тому інформи, якщо купили по двадцять одній, навіть по двадцять дві, молодці, вони гарно виросли. Продайте. Рейтинг, якщо купили, також він набрав на тижні, продайте перед п'ятницею. Тут, напевно, не так горить, бо на тижні рейтинг під TOTS завжди росте. А от вісімдесят четвертий склад і гравець команди TOTS може бути цікаво. Минулого сезону вони не так багато дали ці TOTS. З двадцяти чотирьох до двадцяти шести, але вони вже були двадцять чотири. І це цікаво. Альфарет, дякую, друже. Скинув там нам в Діскорді в нашому. З двадцяти одного до двадцяти п'яти інший піднявся. Суттєвого росту не було, але зараз тоци набагато дешевші, квіксельні. Вони по п'ятнадцять-чотирнадцять тисяч, подивіться. Тому, можливо, час як мінімум купити по карті в клуб. Я думаю, що тут втратити, я впевнений, неможливо. В принципі, якщо хочете пасивно трейдити, то візьміть собі цих тоців на всі гроші, що є, і чекайте. Так, чекати доведеться, можливо, довго. Але, друзі, TOTS живий зараз дешевше, ніж ми інформів закупляли. То про що мова? Рано чи пізно її почнуть їх вимагати, рано чи пізно вони спрацюють і полетять в космос, а ці ще і живі, в них є потенціал, вони можуть природньо набирати в ціні за рахунок того, що будуть мати апгрейди. Я б взяв обов'язково по карті по чотирнадцять косту Альбера Рафу. Далі вісімдесят дев'ятий Шіф сімнадцять тисяч. Це joke якийсь, тому що якщо ми поглянемо на Cheapest Player Rating, то вони зараз, напевно, одні з найдешевших. Да, Шіф найдешевший. Це знижка, окей, по вісімнадцять-дев'ятнадцять. Взагалі, це no risk investment. Team of the Season, який матиме апгрейди, він ще і зараз найдешевший в своєму рейтингу, який буде вимагатися рано чи пізно.
All in на Шифа, на Вівер, якщо цікаво, довгострокова інвестиція. Отаменді трошки дорожчий, але потенційно він теж. Я думав, що він під еволюцію підійде, я його набрав багато, але він, на жаль, не спрацював, то таке теж буває. дев'яностий рейтинг у нас також Терла, двадцять п'ять тисяч монет. Найдешевша картка, вона Team of the Season. І він, вона може бути дев'яносто першого, а може навіть і дев'яносто другого рейтингу. Вже, я думаю, по двадцять чотири, по двадцять п'ять тисяч монет. Я не бачу, як ви тут втратите. Я б радив закупитися. Не хочете взагалі ризикувати, купіть вісімдесят восьмий рейтинг собі. Ні, брешу, вісімдесят дев'ятий, він в ціну рейтингу. Трошки бі-, ну, хоча який ризик? двадцять п'ять тисяч монет, дев'яностий рейтинг, живий TOTS. Я не бачу ризиків, повторюсь. Оці картки, на яких би я фокусував вашу увагу, і це ті інвестиції, які б я наприкінці цього відео радив вам зробити. Ну, а на сьогодні ми будемо закінчувати. Якщо про щось забув, обов'язково спитайте мене в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.